В мене до вас є серйозна розмова. Що це таке? Коли я побачила кур'єра на вулиці в руках цією штукою, одразу я подумала про, знаєте що, про Гаррі Поттера. Вам це не нагадує яйце з Ордену Феніксу? Якої Ордену Феніксу? Що ти несеш? Друзі, це, мені здається, шоколад. Подивіться на це! Так, ви готові до шоу? Тому що я це роблю вперше. Я взагалі не вмію, ніколи нічого не розбивала, окрім свого життя. Боже, я так акуратно це роблю, вам не здається? А всередині новинка від Роб, їхня туш. Давайте я одразу її протестую, щоб ви не чекали окремого відео заради цього. Отже, туш я сіла, зараз нанесу її на вії, буду вам показувати. І ні, мене не підкупили шоколадним яйцем, тому мій відгук буде максимально чесний. Зараз, поки туш трошки застигає, враження після нанесення, вона дуже кремова, тому одразу після нанесення мені відбивається на повіці. Я сподіваюся, що коли вона застигне, такого не буде, тому що, ну, таким чином себе поводить багато моїх улюблених тушей, які потім застигають і тримаються весь день. Потім ми нанесемо другий і третій шар, бо нам обіцяють, що так ми зможемо отримати ще більше об'єм. У мене, до речі, вії достатньо прямі, і після того, як я їх профарбувала, вони трошки такі підкручені. Ну, з другого шару вже об'єм такий впевнений. Якщо порівняти це око і це око, ну, в принципі, видно один шар і два шари, де знаходяться. Ця туш взагалі не дає ефекту павучих лапок, тому якщо ви любителька саме такого ефекту, це не вона. Мені подобається результат, я ще хочу її поносити протягом дня. І якщо вам потрібен буде відгук, ви можете знайти його у мене в інстаграмі в сторіс. Я думаю, що я залишу, як вона носиться, як вона виглядає в кінці дня, чи не осипається, і взагалі, чи переживе вона сеанс психотерапії, як написано на цій упаковочці.